Усе розпочалося декілька років тому. З огляду на те, що військовий аеродром перетворився на пустир, попільнянський аграрій Євген Лозенко вирішив укласти договір про його оренду.
Ми згідно договору заключили договір із Кетчем, Бердичівський Кетч, і освоїли 56 гектарів аеродромної землі, яка не використовувалась на протязі 10 років, заросла. Ми її 2 роки освоювали згідно договору. 56 гектарів засіяли гречкою в прошлому році, зібрали по 20 центнерів з гектара.
Він домовився з КЕЧ, військовою організацією комунальною, заключив з нею договір, що він там наведе порядок, прибере оте все сміття, отої осколки того залізобетону. От що він зробив? Практично витратив немало туди коштів, рекультував, будемо так говорити, територію площею 40 гектарів, засіяв гречкою, отримав гарний врожай, продав його державі.
Втім, після першого врожаю, за словами Євгена Лозенка, до нього прийшли люди і пояснили, що гектари він обробляв незаконно.
Після цих зустрічей я 8 разів був в прокуратурі, і обласній, і воєнній. Очна ставка була. І з березня місяця по даний час 4 були судові засідання. Апеляційний суд про те, що я незаконно засіяв аеродром 56 гектарів.
Така реакція на вирощування резонансної на той час в Україні культури аграрія здивувала. Державі він продав гречку значно дешевше, аніж та сама держава купувала її в китайців.
Там більше 100 тонн гречки. Продали, не я її з'їв, не господарство, і ми продали в державу, чи тобто людям. По 5 тисяч за тонну. Вся країна говорила і ви чули ціна більше 10, а то й 15, і 20 тисяч за тонну, а ми продали по 5 тисяч. І сьогодні на кримінальну справу проти мене і поставили цю кримінальну справу, і вона вже просто надоїла, мені смішно, тому що ми освоїли землю, ми і не претендуємо на цю землю.
За вирощену крупу аграрій має сплатити близько мільйона гривень штрафу. Наразі проти Лозенка стоять і земельна інспекція, і суд.
І, на жаль, земельна інспекція, перевіривши цей факт, порахувала, що він не мав права цього робити. І знову ж таки, ще більш, на жаль, що суд не підтримав даного керівника, і сьогодні йому нараховано 1 000 000 гривень втрат сплатити до держави. Ну, на мій погляд, це несправедливо по багатьох питаннях. Перш за все, сьогодні вже на тій землі замість гречки чи такого жита, яке могло б от 40 гектарів при врожайності 10 тонн з гектара, це було б 400 тонн пшениці чи хороший врожай гречки. Ми сьогодні знову ж там маємо буряни в ріст чоловіка.
Але крапку в гречаній справі ставити ще зарано. Обласна влада обіцяє зробити усе, аби хлібороби не потерпали від юридичних колізій, схожих на цю історію.
Ну, я думаю, що ми будемо звертатися і до правосуддя, ми будемо звертатися і до військових. Ну, будемо застосовувати всі важелі, щоб захистити. Ну, перш за все, відбувся апеляційний суд і, звичайно, шлях один – звертатися до Верховного суду, оскаржувати рішення апеляційного суду. І я думаю, що Верховний суд самий справедливий, самий гуманний суд, який прийме правильне рішення і захистить те господарство, яке забезпечує сьогодні наше населення і нашу державу продуктом харчування.
Доки справу розглядатиме Верховний суд, Євген Лозенко за гречку більше не братиметься. Говорить, що нею ситий. А на полі, у яке вклав чимало коштів і зусиль, вже знову встигли вирости бур'яни.